Всім привіт! Я вже приїхав на водойму. Зараз у нас є пів дев'ята. Я вас вітаю всіх на каналі Захід Фіш Рибалочка. А я вже готовий робити перший закид. Якась, мені здається, вода дуже піднята. Вода дуже піднялась від учора. І може риба не буде клювати взагалі. Дуже сильно вода щось піднята. Десь від вчорашнього рівня на пів метра як мінімум. У мене сьогодні в планах половити на спінінг, покидати і якщо вийде, я взяв з собою лодочку. Якщо злапаємо якогось дрібного, може окунця, бо я там маю пару живчиків. І ще кину, може, зараз на кружки поставимо. Запливемо і поставимо на кружки. Постараюсь щось зняти. Я в цьому ще не опитний, щоб сильно знімати, але будемо старатись і пробувати. Перше хочемо окуня полапати, може окунець буде активний сьогодні. Погода гарна, сонячно, тепло, три градуси тепла машина показувала. Вода дуже мутна якась стала сьогодні. Може і це не добра, не до добра. Так, ну що, три закида зробив без риби. Зараз будемо пробувати. Так, щось є. Щось є, друзі. Щучка, напевно. Бо тисне сильно, головне би не відкусила, бо тоненький повідець. Головне би не відкусила. Бо тоненький повідець.
Ах, зійшла. Зійшла, друзі. Зійшла. Так, ну що, я вже на лодці. І, в принципі, починаємо ставити отакі кружки. Деякі в мене на двійничках, а деякі на трійничках. Флюрокарбон сантиметрів сорок. Так, по живцю що у нас? По живцю у нас карасик. І є пару маленьких плотвичок. Є плотвички. Ой, верхушки. І карасик. Так. Отак. Під плавничок отак забиваємо і опускаємо у воду. Опа. Є. Так. В принципі, першу зарядили. Все. Перший кружок готовий. Пливемо далі. Так, ну що, я вже розставив п'ять кружків маю. І от я їх розставив. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не знаю. Чекаємо. Поставив два карася, дві плотви. Ні, три плотви і два карася. Отак. І ще маю два карасика. Чекаємо покльовочку. Так, є, друзі, покльовочка. Є покльовочка, що це? Щучка, напевно, чи що? Такі повадки. Ні, окунець, напевно. Окунець, хороший окунець. Гарний, гарний окунець. Ух, як він гарно взяв. Ух. А от і є, друзі. От і є перший горбач. Зараз я вам його гарно покажу. А от і є перший. Опа.
Дивіться, який красень. Але красень. Так. Ще один окунець. Друзі, ще один окунець. Є ще один окунець. Так? Так. Це на силікон. Грам сто сто двадцять. І от і другий нас порадував окунець. Отакий. Отакий горбатий.